Привіт всім, хто дивиться моє відео. У нас зараз вже 4-та година вечора. Я вирішила вже вийти до вас. А то зранку в місто їздили, потім півдня їсти готувала, бо на завтра треба наготувати, щоб було. А це ось під вечір вирішили поїхати трохи відпочити. Зараз завеземо гостинці з городу. Трошки там помідорчики, картопелька таке. У нас виявилося, що в нашому місті, ну, в нашому, що поблизу нашого села, дуже багато родичів моїх. То зараз розвеземо, завеземо гостинці і поїдемо з вами далі.
Ми вже приїхали на наше місце призначення, і буде у нас сьогодні такий маленький відпочинок. Женик он там уже бовтається. Зараз декілька годинок тут побудемо і будемо їхати додому, бо вже вечір, 6 година. Так що будемо відпочивати. Я думала, Женя мій буде боятися з гірки з'їжджати, а ні, он дивіться. Я тут його відправляю, а Максим там ловить, і він з'їжджає собі.
Ми накупалися і їдемо вже додому. У нас вже 8 година. Поки ми доїдемо, то вже буде темно. Трохи відпочили. Женик задоволений. Так що інколи треба відпочивати. А завтра вже будемо працювати.
Ми вже вдома, у нас 10 година вечора, у нас так щось душно, жарко якось. На вулиці більш-менш, а от в кухні я зараз сиджу, так душно, зараз вже буду йти до хати. Хлопці мої пішли спати, а я сиджу. Я взагалі пізно лягаю спати, десь о 12 годині. Я оце, поки в кухні все не перероблю, <laughs> не йду до хати. Як чоловік каже, в мене дуже в голові моїй багато планів я собі ставлю. Каже, треба трошки розслабитися, а я не можу. Я оце поки посуд не помию, не можу піти в хату. Мені легше вже зайти вранці сюди, коли тут чистенько і можна робити далі свою роботу, там готувати їсти, поснідати, а не мити посуд. Так що щось таке в мене є.
Так що на сьогодні такий коротенький день, коротеньке відео, бо то в місто ми їздили зранку, то потім я приїхала, треба було швиденько їсти наготувати на завтра на цілий день, і нам, щоб було жеником їсти, і чоловіку на роботу. То швиденько готувала, не було коли знімати. Потім знову ж таки поїхали в інше місто, ну, в район, можна сказати. Ми давно Женику вже обіцяли поїхати в той аквапарк, і все ніяк, ціле літо. То потім, то потім, все ніяк. А тут був привід, і ми поїхали. Дитина довольна, якраз перед школою йому такий відпочиночок буде. Так що такий в нас короткий, швидкий день, не про село. Завтра вже будемо займатися якимись справами. Треба до картошки дійти, бур'ян почати рвати, бо щось ніяк. Заріс город, був такий, ну, більш-менш чистенький, а це щось поперло після цього великого дощу, який був, коли він там тиждень назад був. Ну, ще досі на городі мокро, бо я сьогодні ходила збирати помідори, ми ж завозили, то мокро було, помідори всі в болоті, які лежать, добре намочило. Картоплю також ж копала там декілька ямок на гостинчик, то мокра картопля копати. Ну, звичайно, треба, бо вона буде знову ж таки рости. Так що такий в нас сьогодні день. Вибачаю, що так не про село, звикли дивитися про нашу працю, а сьогодні ми так проїздили. Ну і таке треба. Завтра вже буде інше відео. Так що дякую за перегляд і всім пока-пока.